Отже, поки в грі Філадельфія та Бостон 2005 року тайм-аут, де грає мій улюблений гравець Ален Айверсон проти Пола Пірса та Рікі Девіса, да, з Доком Ріверсом, я хочу дещо сказати. Ну, по-перше, якщо дивились ви те, що я виклав у суспільстві, то готується проєкт з такого контенту, що фінали НБА за останні, да, поки що 20 років, тобто 2003, 2023 і 2024 буде якраз, да, цікаво. І як я й казав в першому своєму відео, то 2003 я не дивився, як то кажуть, онлайн. Да? Я почав з Детройту та Лейкерс, але, звичайно, я знаю багато про 2003 рік, да, Нью-Джерсі Нетс. Ну і, звичайно, я піду нижче, да, за роками. І я вже дійшов там, скажімо так, до 80-х, 70-х, 90-ті, також 2000-ні, але, звичайно, ну не те, що по порядку все за порядком, але не все одразу, да? Як буває у житті. І, звичайно, повага до команди Нью-Джерсі Нетс, Джейсон Кід, Річард Джеферсон, так, але ми знали, що 2000-ні, да, там Спьорс перемогли в третьому, а Індіана виходила до фіналу з Лейкерс, знову ж таки, Нетс грали та Філадельфія. І взагалі для мене Індіана також Реджі Міллера і їхня форма, оця жовто-чорна, біла, да, і от ми кажемо про взагалі такий контент, такі архіви, буде рейтинг, де вже все готово, готовий розповідати про це безліч часів, але, звичайно, прийдеться десь себе зжимати, тому що час і життя триває. І що я хочу сказати, що коли ти дивишся перший раз, да, і гарна школа баскетбола, ти бачиш правильний баскетбол від Поповича, що таке правильний, да? Я навіть його європейським називав.
І це підтвердилось, коли Попович каже, що він у Обрадовича, да, дуже поважає, декілька плейбуків взяв, і що Обрадович вважається одним з кращих, хто ставить напад. Ну, зараз я дивлюсь Обрадовича, звісно, вже фішечки трошки не ті, але ні, якщо там, я і семінари його дивився, але якщо ми кажемо про гру у нападі, да, він дуже швидко і в Європі це канає, да, і взагалі воно все пов'язано, що із американським гра дуже швидко взагалі розвивається, баскетбол зараз просто космічного рівня. То якщо все по нотах розіграно Обрадовича і там мінімальні муви, ну, звичайно, все в Європі через пас, через заслін, але не вистачає трошки ресурсу Партизану. Звичайно, зараз, ну, мабуть, і раніше так було, але от епоха, да, Стефа Карі, Дончича, Джа Моранта, да, Шея, от, скажімо так, це вже десятиріччя, яке пішло після 20-го року, да. Зараз майстерність гравців індивідуальна все ж таки вирішує. І коли я дивлюсь Євролігу, вже ти нікого не здивуєш плейбуками. Тобто от Олімпіакос ми беремо або Барселону, і беремо Басконію та Баварію. Олімпіакос та Барселона – це топ-клуби, вони, особливо Олімпіакос, вони вичекають три чверті, а потім просто будуть додавати. Ну, це ще й таке ментально лідерство. Барселона взагалі дуже швидко розподіляється м'ячем, і я пам'ятаю золоті часи Хуан Карлос Наварро, 2000-ні, да, так само швидко рухали м'яч. А Олімпіакос, вони спокійно рухають і фізично можуть, і тактично, і кидки. Але якщо вони діють від захисту, вони просто тебе наздоганяють і, знаєте, насідають, як звірі, да, хижаки над своєю їжею. А от Басконія, да, Партизан, Баварія, Асвел, ну Баварія меншим чином десь, Црвена Звезда, ці команди, от вони сильні у командній грі, і вони будуть там до кінця боротися, але після другої чверті не вистачає цього ресурсу, цього ривка. І от, наприклад, Жальгіріс чому виглядає свіжим? Тому що той самий, от, знаєте, сербська школа баскетбола, там все як за підручником, а іспанська школа баскетбола, подивіться, вона дуже схожа на НБА, в якому плані дуже швидко все відбувається, більш індивідуально. І ми кажемо про те, що не вистачає ресурсу, тобто, але модерн баскет, да, от і зараз Валенсія десь виграла, десь якісь команди. Дуже цікаво дивитися зараз, тому що є можливість вже більш детально це бачити і не тільки аналізувати, міркувати про це. Ну, а ми повертаємось до 2003 і, звичайно, до 4, тому що це був такий старт. І нарешті я для себе подивився перші дві гри серії Лейкерс з Карлом Мелоном та Пейтоном, да, Шакілом Кобі, Фішером, Славою Медведенко, взагалі Філом Джексоном та проти Спьорс, де вже Робінсона нема, а там Данкан, Паркер, Джинобілі, Брюс Боуен, Роберт Орі. І перші дві гри виграли Спьорс, і це було досить цікаво і дуже цікаво. І, ну, звичайно, в Лейкерс щось там реально з Кобі сталося. Він або не хотів MVP для Шака, або хотів просто всім і вся доказати. Ну, він і так був таким завжди, але просто щось. Ну, і Пейтон та Мелоун реально не давали того. Але Спьорс надрали сраки Філу Джексону. Мені просто було цікаво подивитися. От, ну, для мене, дивіться, якби дві династії у 2000-х, да? Тобто Лейкерс та Спьорс, і Попович, якого він складу людина, якого характеру, да? Армія, всі справи, і де Спьорс за франшизою, і де Лейкерс, і Філ Джексон, да, гуру баскетболу, і я от паралельно також та перпендикулярно, да, так дивлюсь, от 98-й рік, я дивився 91-й, 92-й, 93-й проти Чарльза Барклі, один з кращих фіналів, 96-й проти Суперсонікс, його повернення. І Юта 98, та це суперправильний баскетбол. Родман Лонглі, Кукоч високий, і Піпен Майкл та Харпер маленький, і Майкл, як знаєте, такий Наконечник, але це суперраціональний баскетбол. І, звичайно, Філ Джексон, ну, дещо переносить на Лейкерс. І, ну, Кобі в нього інший взагалі погляд, хоча, ну, дуже все схоже, але коли я бачу номер 8 у грі, і ви знаєте, для мене от просто такі memories, що, ну, 2003, окей, Нью-Джерсі Нетс, Джейсон Кідд ще своє візьме, Річард Джеферсон звиняє, Нью-Джерсі Нетс, ну, вибачте, да, хтось каже: "Слухай, ну ти дивишся статистику, там другий фінал, може, вони й могли", ну, може, й могли, але ж, ну, ви розумієте, що Спьорс — це просто машина була, да, але ми кажемо про 2004, і для мене це biggest upset, мабуть, за всю історію, тому що, ну, один з, я про це буду казати, тому що я не розумів, як Карл Мелоун та Пейтон, я для них дуже хотів гайки, ну, Пейтон своє візьме з Майамі, да? Мелоун, Hall of Fame, мама рідна, тобто і якісь Білапси та Хемілтони, да, ну не якісь, але да, Ларі Браун, Поршні, Рашид Волос, вони дають на горіхи Лейкерс. І для мене це був показник, що не тільки шоу-біз, да, в NBA, не тільки оце, давай там, типу, Вогеля наймемо, і як в Лейкерс або зараз в Фініксі, або там 2008 Бостон, от тільки ростер там, зробимо трейди і все, типу, там всі, у всіх суперкоманда. Ні, подивіться, подивіться, да. І хоча і Пейтон казав, що вони відчували, що вони програють, але. І мені дуже цікаво подивитися, от там буде серія Нетс проти Детройта цього року. От подивитися на тих Нетс, тобто які боролися з Детройтом. І в них був там шанс, ну, який він був, подивитися ці баталії. І Індіана як боролася, та сама з Артестом, Джамалом Тінслі, Джермейн О'Нілом, і ота бійка, да, і Стефаном Джексоном, коли, ну, вони реально могли винести Детройт. І також Міннесоту мені цікаво подивитися, все ж таки, що там Гарнет собі настаткував, тому що його велич і постать для цього клубу, ну, мені здається, це просто вищий гатунок. Тобто, і дуже цікаво, що є можливість розуміти баскетбол того часу з призмою там минулих, да, коли ми дивимось там Showtime або класичну Євролігу 2000-х, да, І вже зараз, коли приходить Віктор Вембаньяма, коли Кріс Пол знову переходить до нового клубу і шукає собі перстень, да? Коли Леброн заходить знову в сезон, коли я дивлюсь практику Фінікса, коли я бачу, що Девін Букер – це вже реально зірка, коли, причому найвищого гатунку, коли я бачу, що в Бостона супертім, коли я бачу, що Лілард набирає обороти, коли я бачу, що Мемфіс – це цікава команда, незважаючи на свого Джа Моранта, да, і біду, і виручку. І такого буде дуже цікаво оцих паралелів, які в голові. Тому я дуже дякую, знаєте, сам собі та часу за те, що дивіться такий момент, що мої друзі всі вони були старші за мене, і вони дивилися, баскетбольні друзі, в основному вони дивилися Майкла на касетах. І вже там 2003 All-Star, от ми починали з цього, коли Майкл уходив, Майкл у Wizards, оцей перехідний період, і тоді якби Кобі, Шак, Данкан, Айверсон, потім прийшли Кармело, Вейд і таке інше. Але я дуже радий за те, що перші мої якби вподобання, перші мої фінали були от саме такі: це Пістонс, Білапса, це Лейкерс, ще класичний, мабуть, моя найулюбленіша команда, да, дуже я поважаю. Все-таки, ви знаєте, коли я доходжу до цього своїм розумом, а не тому, що сказали, що ера 90-х і тільки Майкл, да, коли я сам дивлюсь для себе, аналізую, кажу, і, звичайно, Спьорс, да, от перший раз, як ти можеш зрозуміти, що вони гарні? Ну, дивишся, ну, вони, типу, хороші парні, а Детройт погані, тому що фоли, тому що Рашид постійно виказує, і дуже командна гра була від Спьорс завжди. Але потім були фінали нові, там Даллас, да, Майамі, Клівленд, суперкоманди. Все це буде в огляді. І просто згадувати це минуле для себе, робити, знаєте, зв'язувати непов'язане, або просто навпаки ще пружніше бачити ці зв'язки. Це просто така, ну, мрія, яка збувається, тому що баскетбол захопив серце або серце захоплено баскетболом. Тому я радий, що 2000-ні – це моя історія, мій старт.
І я дуже радий, що є Євроліга, тому що все-таки дуже цікаво дивитися. Ну, самі розумієте, звичайно, цікаво дивитися франшизи, предсезонки, ти все це бачиш. От Орландо грало з Фламенго, але там другий склад грав. Да? Ну, реально для других складів ця предсезонка, звичайно, вже залишилося сьогодні субота, да? Вже трошки-трошки, але оці фани, оця атмосфера Євроліги, і це не про те, що Штати програли, ви бачите, да? Щось NBA бере у Євроліги, щось бере Євроліга у NBA. Зараз були декілька фолів в матчі з Панатінаїкосом, де треба було, як знаєте, як у футболі ВАР переглядати. І реально є можливості. Зараз дуже з цим все швидко і круто. Тому баскетбол, він об'єднує нас із вами. Я всіх вітаю з початком сезону, будь-яким національним чемпіонатом, минулим, хто дивиться ретро або вже не може чекати своєї улюбленої команди, або грає там десь в 2K, прокачує або свого гравця, або робить rebuilding team. Ну, як знаєте, на смак, але ми всі полюбляємо цю гру, і вона настільки зараз різноманітна, що просто роби вибір, а в людини є завжди вибір, і це круто. Тому такі думки, такий респект часу і такий міні-трейлер того, що буде. Тому що хочеться мені просто ранжирувати для себе і для нас з вами, щоб ви розуміли мої вподобання. Тому що просто робити, типу, сьогодні ті виграли, ті програли, окей, ну всі це роблять, це новини, там статистика. Ні, знаєте, от розуміння, хто ти, що ти, що тобі подобається, що ні, суб'єктивність, об'єктивність, філософія життя, комунікація. Слухайте, ну просто не те, що там хтось малий, хтось не малий, хтось rookie, а хтось ветеран, хтось досвід, хтось вже задрот. Це все не про це. Це про гру баскетбол, яка об'єднує людей. Тому Vintage Basket, I love this game. Всім приємних вихідних. До зустрічі!